Багатьох письменників ми знаємо не лише завдяки їхнім літературним творам, але також через різноманітні види діяльності. От, наприклад, Шевченко малював картини, Екзюпері милувався земною кулею з-за керма, власне, літака. А тернопільську письменницю Лесю Романчук ми впізнаємо через її власні музичні твори, а також через праці з гінекології та акушерства. Отож сьогодні, з нагоди Дня медика, в Дім книги на літературну гостину завітала е, талановита тернополянка Леся Романчук, романтична, а інколи навіть епатажна, е, винятково вольова і правдомовна особистість. Е, Отож, вітаю вас, пані Лесю, у нашій передачі «Дім книги». Власне, я б ще додав до того вислову «жінка з гітарою», кажуть, що ви жінка з гітарою, це ваше таке, таке своєрідне літературне клеймо. Я б додав ще «жінка з гітарою та пером». Власне, мабуть, у вашому житті співіснують тісно такі дві абстрактні стихії – це літературна творчість і наукова творчість на полі медицини. Як вам вдається поєднати і розвивати ці такі дві потужні стихії? Мабуть, завжди бракує часу, адже кілька годин щодня потрібно виділити суто для типових жіночих клопотів.
Доброго дня. Я щиро вітаю всіх моїх колег із Днем медика. Хай щастить нам, дорогі друзі, у нашій надзвичайно важкій і чим далі, тим, мені здається, важчій діяльності. Але знову-таки нема на світі нічого чистішого, світлішого, кращого, ніж медицина. А особливо мій фах – це акушерство, гінекологія, це дуже щаслива, дуже радісна робота тримати на руках діток, народжених завдяки твоїй якійсь причетності до цього таємничого процесу зародження життя і народження життя. Взагалі, надзвичайно, напевно, важко поєднувати ці речі. Людей завжди дивує кількість творів, романів, але якби вони насправді знали, чим, що займає, мабуть, відсотків вісімдесят мого робочого часу. Це підручники, яких зараз вже є чотирнадцять, і це от той внесок, який я у міру скромних своїх сил і за допомогою своїх дорогих співавторів якось намагаюся упровадити у, в українську освіту. Мушу сказати, що наші підручники, вони були першими підручниками з української мови, з українською мовою, і завдяки, власне, їм формувалась та наукова термінологія, яку ще десять років тому було досить важко впровадити.
Які книги важче писати? Суто наукові чи художні?
Важко писати і ті, і ті. І е, Зараз, от цього року, в роботі у видавництві «Ранок» є така моя книга, яка просто посередині між художньою і науковою. Вона називається, це серія «Дівочі таємниці», вона називатиметься «Маленькі таємниці гормонів». І там я вирішила використати всі свої здібності, і художні, і наукові. І от в розмові з гінекологом, тобто в такій художній, власне, формі, подані абсолютно наукові речі, які, я гадаю, будуть цікаві не лише дітям, не лише підліткам, для яких ця книга написана, але вони будуть цікавими, напевно, і дорослим, можливо, навіть і лікарям.
Євген Баран назвав один з ваших романів підручником з гінекології, звісно, у переносному значенні. От справді в ваших творах е, така тематика життя медика, його проблеми, е, власне, відносини з пацієнтами широко розкрита, адже не раз потріб-, ці герої медики рятують е, від якихось складних хвороб або навіть від смерті. От звідки з'являються такі теми і мотиви такої медичної тематики? От як з-, постають твори медичних таких, е, власне, жанрів і, м, скажімо, чим ці твори унікальні? От що в них такого нового, що ви прагнете донести? І, можливо, це автобіографічні твори, можливо, вони є чисто реальними.
І от, знаєте, ні, мене це образило, підручник з гінекології. Ну, чоловіки так сприймають все, що є якось там, скажімо, не в їхній компетенції, вони чомусь це гадають, що, можливо, про це не треба писати, це якась має бути така таємниця заборонена. Річ не в тому, річ в тому, що е, деякі медичні проблеми, зокрема гінекологія, акушерство, вони є настільки людськими, вони, можливо, є більш людські, ніж усі інші, пов'язані із стосунками чоловіка, жінки, пов'язані з стосунками в сім'ї, пов'язані з трагедіями в сім'ї. І вони настільки переплетені, що їх, ну, розділити просто не можна. І інколи, ну, кажімо, проблема народження, проблема зародження життя, проблема переривання цього життя в брутальний спосіб. Хіба це не тема медицини, хіба це не та тема, яка має бути оприлюднена? І ми маємо про це говорити, ми маємо про це волати, ми маємо не замовчувати цих речей. А теми дає саме життя, воно просто щоденно. Я кажу, я дивлюся своє життя тепер як кіно, я просто сижу і спостерігаю його, бо воно приносить такі теми, повз які просто неможливо пройти.
Зазвичай письменники не діляться із книгами, котрі ще не вийшли з друку. От незабаром мають з'явитися ваші нові твори, цікаві, оригінальні. Чи могли б хоча б натякнути читачам, про що вони будуть і коли з ними читачі зможуть ближче ознайомитись?
Ну, скажімо так, те, що вже написано і вже подане до видавництва, то воно вже наче й не твоє, тобто про це вже можна говорити. До вересня має вийти остання заключна книга із серії «Чотири дороги». Це буде вже не чотири, це вже буде книга «Дорога додому». І от знаєте, оця героїня, ця моя Валюша, вона жива, реальна жінка, в Німеччині живе, <laughs> написала якось днями: Леся Іванівна, вертайте вже нас додому, так вже та Німеччина обридла.
От я їх і повертаю додому. Анонсована книга «Місто карликів». «Місто карликів» друкуватиметься у наступному номері, у наступному числі «Кур'єру Кривбасу», і до вересня, я гадаю, що також буде вже окремою книгою.
Тобто щиро дякуємо пані Лесю за такі цікаві коментарі, власне, стосовно ваших творів, які вже з'явилися, які ще з'являться. Бажаю вам звичайного, але великого жіночого щастя, побільше нових читачів, а, а також, власне, наступного підкорення тих вершин творчого, зокрема літературного Олімпу. Шановні телеглядачі, цікавтеся мистецтвом, пізнавайте рідну та іноземні культури, вивчайте іноземні мови для того, аби світ ставав ближчим до вас. Хочу побажати вам, аби ви завжди залишалися життєрадісними та щасливими. Слідкуйте, звісно, за передачею «Дім книги». До нових зустрічей. Аріведерчі!
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.